30 квітня тетіївчани, представники Міжрегіональної федерації фул-контакт карате, взяли участь в турнірі кіокушин карате в польському місті Жори. Загалом на турнір приїхали поборотися за призові місця представники п'яти країн – Чехії, Словакії, Німеччини, Польщі, України. Наші спортсмени показали високі результати, отримавши 5 нагород у важкій боротьбі за призові місця. Золото завоював Олександр Поміркований, срібло у Олександра Лісового. І бронзу вибороли відразу три спортсмени – Данило Поляруш, Артур Лях, Микола Гіглавий. Серед дев'яти учасників п'ятеро наших спортсменів отримали високі нагороди. Тренер, спортсмени та їх батьки вдячні міському голові Руслану Майструку за допомогу в організації поїздки та засновнику благодійного фонду «Фортеця» Олександру Ференцю за фінансову підтримку, без якої неможливо була б участь наших спортсменів у турнірі.
Камити! Благодійному фонду «Фортеця». Рей! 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 Меру міста Руслану Володимировичу і Полярушу Сергію Сергійовичу, Романюку Сергію Миколайовичу. Рей! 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 Ос, дякую.